Вітаю всіх на каналі Пивна П'ятниця. Сьогодні у нас пивна пошта розпаковка. В пошуках конкретного пива, яке не продається в Одесі, я, мабуть, перевірив всі інтернет-магазини алкоголю в Україні. Навіть дійшов до Сільпо, а в Сільпо мене зустріла акція на безкоштовну доставку при замовленні на чотириста гривень. Прийшлось докупити трішки пива. Розпаковуємо. Все відбувалося дуже швидко, і я вже не пам'ятаю, що я там придбав. Можна, звісно, подивитися в своєму кабінеті. Як завжди, у нас тут папір пакувальний. Небагато цього разу. Так, дивіться, пиво все упаковано дуже і дуже добротно. Так, стрейч-плівка. Пупирка. Maisel's Weisse Dunkel. Ціна на нього була дуже прикольна. Все пиво, що там є в коробці, а майже все я купив по акції. Так, це нам не потрібно. Рухаємось далі. Так, то, що у нас без пупирки. BrewDog Sam Saint, чи як воно правильно називається, це вже, якщо не помиляюсь, п'ята спроба записати шортс про цей відос. Ми його купуємо, а потім випиваємо. Пиво дуже прикольне і недороге. Тут у нас опілля різдвяне зимова вишня. Коли я замовляв, в Одесі ще воно не продавалось, саме зимова вишня. Так, це я здогадую, що таке. Знов таки стрейч-плівка. Це у нас Тарас Бульба. Я давно хотів спробувати це пиво, але ніяк не попадав на акції, тому що без акції воно коштує щось в районі ста гривень, а тут я його придбав щось в районі п'ятдесяти гривень. Рухаємось далі. Щось таке маленьке, упаковане добре. О! Дивіться, яке прикольне пиво. Пиво називається «Кутя» від Правди зі Львову. Це новорічне різдвяне пиво. Тут у нас а, ці колядувальники чи щедрувальники і чувачок в пейсах. Це буде у мене одне або навіть кілька відео, я ще не визначився, присвячені різдвяному пиву. І я думаю, почнемо вже цієї п'ятниці. Оце от кутя якраз буде на цей випуск. Ніколи його не куштував. Спробуємо. Думаю, що вже цієї п'ятниці і спробуємо.
Рис. Так, зазвичай рис додають в деякі е, сорти пива, але це буде закуска потім. Ціна просто на рис була дуже прикольна. О, тут у нас є чек. Потім вам зачитаю, що коштувало скільки. Так, щось ще невеличке, в невеличкій пляшці. О, дивіться. St.Bernardus Prior вісім, це Бельгія. Воно коштувало в районі п'ятдесяти гривень. Дуже непогана ціна, я вважаю. Хотів замовити різдвяне, але мені його не вистачило. Так, і остання пляшечка. Петрусь! З вишнею. Дуже прикольне кисле пиво. Я його колись вже пробував, але пробував, то пиво було на останніх термінах придатності. А це свіженьке, я так думаю. Так, воно до тринадцятого нуль сьомого двадцять четвертого року. Є нагода спробувати, тим більш за такою класною ціною. Давайте по цінам, по чеку, спробую його розшифрувати. Так, що у нас перше? У нас йде Тарас Бульба п'ятдесят два шістдесят дев'ять, Бернардус темний нефільтрований п'ятдесят дев'яносто дев'ять, премія рис басматі дев'яносто п'ять дев'яносто дев'ять. Так, це у нас Maisel's Weisse п'ятдесят п'ять двадцять чотири, Правда Кутя шістдесят чотири дев'яносто дев'ять, шістдесят п'ять майже, Петрусь сорок три тридцять чотири, BrewDog тридцять три дев'яносто дев'ять, Опілля тридцять чотири дев'яносто дев'ять, дорожче за BrewDog. Ось і все. Знижка вісімдесят дев'ять сімдесят вони пишуть. І безкоштовна доставка. По цінам, мені здається, дуже непогано, а сільпо доставка працює так собі. Можливо, тому що ми замовляли в інше місто, доставка новою поштою, та ще й акція, але саме замовлення оброблялося дуже повільно. Якщо ми замовили це в суботу, то сьогодні вівторок. Ось так от воно йшло. Після замовлення чекав ще один приємний сюрприз. Нам дали ще одну персональну пропозицію на певну суму на доставку, знижку тридцять відсотків.
А ми вже замовили продуктів, і вони вже теж їдуть. Давайте завершимо цей відос на позитиві. Скажу, що дуже прикольно, коли є безкоштовна доставка і можливість вибирати пиво по одній пляшці. Не потрібно замовляти упаковку чи ящик, а можна зібрати собі будь-який набір на будь-який смак за нормальною вигідною ціною. І це мені подобається. А на цьому все. З вас лайк, комент, підписка. Не пропустіть новий відос. До зустрічі наступної пивної п'ятниці.